Дедалі частіше в інфопросторі Чернігова з'являються ситуації з описаною неправомірною поведінкою водіїв громадського транспорту або ж контролерів. В одному з останніх випадків матір з донькою контролер виштовхнув з автобуса через те, що в дівчинки не було з собою учнівського квитка. В результаті школярка впала на асфальт та поранила руки і ноги, а мати дівчинки через отриманий стрес була змушена викликати швидку. Проте подібні ситуації не є поодинокими. Ми розпитали чернігівців, чи мали вони негативний досвід у користуванні міським громадським транспортом та як вирішували ці ситуації.
Коли я тільки переїхала в Чернігів, це було років 3 тому, тоді кондуктори хамовиті були на кожному рейсі. <laughs> Зараз такого не помічала.
Максимум були конфлікти, от прям конфлікти інтересів, що я не міг стати на чиюсь конкретну сторону. Ну, між водієм і пасажиром.
Хамство проявляють своє, грубо відносяться, спілкуються некоректно. Ну таке, бо сама не їжджу громадським транспортом.
Ситуації такі ж, звісно, є. Хоч не хочеш.
Була свідком. Зі мною, слава Богу, нічого такого не було, але ну, була свідком. Не пам'ятаю навіть, коли там як, але таке було.
Дітей могли, от это дітей могли вигнати, а так ні.
Раньше было, особенно с посвідченням, потому что мы многодетная семья. Когда нас было трое, то у меня было посвідчення, оно идет до 18 лет, правильно? Бесплатный проезд полностью. И меня он водила, прям выгонял, говорил: пошла отсюда. Да. Я на него, ну, я вызывала на него полицию, в итоге это ничем не закончилось.
Як зазначають в управлінні транспорту в Чернігові, контроль і безпосередньо перевірки в подібних ситуаціях наразі покладені на перевізників міста. Ми поспілкувалися з Олексієм Захарченком, директором таксосервісу. Саме це приватне акціонерне товариство обслуговує автобус номер 28, у якому сталася ситуація з мамою та дитиною, яких виштовхнули з автобуса.
Проводиться розслідування, надаються пояснення. От, і зазвичай скаржаться люди, які, ну, в принципі, в діях контролерів ну, не буває якихось там порушень.
Яка ж відповідальність буде за неправомірні вчинки контролерів і водіїв, Олексій Захарченко докладно не пояснив.
Коли буде така ситуація, то будемо дивитися на цю ситуацію кожна окремо. За яких обставин, що саме було неправильно зроблено. Тому ми завжди їх інструктуємо стосовно поведінки, стосовно прав, стосовно обов'язків. Тому, розумієте, тому регулярно йдуть у нас якісь такі от Інструктажі.
Проте чернігівці вважають, що інструктажів щодо неправомірної поведінки водіїв і контролерів буде замало.
На мою думку, потрібно організовувати для них корпоративні навчання саме з ненасильницького спілкування і з нахилом на етичний аспект комунікації з громадянами.
Вчити, вчити, якщо неможливо замінити, вчити.
Навчати <laughs> спілкуванню з людьми.
Перевоспитувати. Ну, увольнять.
Мені здається, просто, можливо, якісь штрафи, щоб або, наприклад, зробити якось ліпше, вдосконалити систему, або можна було звернутися людям, які відвідують громадський транспорт, наприклад, якийсь QR-код, що можна лишити відгук умовно, як от в таксі роблять.
Наймати нових або якось знаходити компроміс, щоб можна було договорюватися з цією людиною, щоб вона теж поважала інших.
Сразу штраф, тысяч 5, вот. Три штрафа и увольнение.
Я розумію, може бути такі ситуації, що люди в автобусах, там тролейбусах можуть бути взагалі дуже різні, от, але все одно якась повага має бути з обох боків.